Стан дошкільної освіти, дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці та життя інвалідів на Прикарпатті – такі головні теми колегії облдержадміністрації. Нині в області через відсутність приміщень не мають змоги відвідувати дитячі садки понад сім з половиною тисяч малюків. Найбільша черга дошкільнят в Івано-Франківську, а також в Рожнятівському, Надвірнянському та Долинському районах. Якщо в обласному центрі за найближчі п'ять років планують відкрити п'ять нових дитсадків, то у селах чиновники радять переглянути навантаження на школи.
Кількість учнів в школах різко впала, і потреба в окремих навчальних кабінетах, в яких крім стендів роздаткового матеріалу немає, відпала. Тому для того, щоб не будувати дошкільні заклади, які потім можуть залишитися пустими, необхідно проаналізувати, де треба реорганізувати школу в навчально-виховний комплекс, як це робиться, наприклад, в Тлумацькому районі.
Щодо ситуації із зарплатами, тут управлінці заявляють про значні здобутки. Зокрема, в цьому році податківці разом з управлінням праці взялися за роботодавців, які ухилялися від сплати податків з доходів своїх працівників. Як наслідок, до бюджету поступило на шістнадцять відсотків більше надходжень. Порушників виявляли у різних галузях.
Зокрема, галузь будівництва. Обсяг валових доходів понад шість мільйонів гривень. Це є ТзОВ «Меркурій Холдинг», яке зареєстровано в Калуші. Заробітна плата в середньому за третій квартал склала тільки триста вісімдесят три гривні. Кількість працівників, які відпрацювали, нагадую, повний квартал, при повній зайнятості сто тридцять сім, середня зарплата по району складає тисячу сімсот шістдесят дві гривні, а на даній компанії будівельній триста вісімдесят три.
Також чиновники вивчали, наскільки комфортно проживати інвалідам на Прикарпатті. Нині в області мешкає понад вісімдесят тисяч таких людей. Як виявилося, більшість із них не можуть вільно пересуватися вулицями та мають обмежений доступ до громадських місць.
Не робіть для нас без нас. Давайте будемо дотримуватися, чи хоча б намагатися дотримуватися поняття, бо всі ми говоримо за універсальний дизайн, за пандуси, за доступність, але повірте, що не тільки інваліду на візку чи іншому інваліду потрібен той пандус. Окрім того, що є багато проблем. Тобто в основі філософії універсального дизайну є ідея створення такого середовища, яке зручне для всіх, не лише для людей з інвалідністю.
Тому люди з вадами руху вимагають у чиновників адресного облаштування пандусів біля своїх будинків та створення пункту прокату інвалідних візків. А ще просять владу радитися з ними при прийнятті дотичних рішень.